Друзі, величезний привіт! Ви на каналі Готуй смакуй. На вулиці доволі спекотно. Ми сховались в будинку і приготуємо найпопулярніший холодний суп окрошку. Зробимо з двома найпопулярнішими заправками на основі квасу та кефіру. Обов'язково дивіться до кінця, не забудьте підтримати канал своєю підпискою та вподобайкою. А я починаю. Поїхали! Для окрошечки мені знадобляться мінеральна вода, квас, сік лимону, огірочки, редиска, кріп, ковбаса варена, запечена картопелька, гірчиця, сіль, хрін, яйця варені, сметана, цукор та кефір. Зараз почнемо з того, що нарізаємо основу для нашої окрошки. Спочатку звільню трішки місце, щоб було зручніше працювати. Тепер беру досить велику миску, в неї будемо нарізати, складати нарізану основу для окрошки. І взагалі у нас сьогодні буде три етапи приготування. Перший — ми підготовлюємо основу, другий — готуємо першу е, заправку на основі квасу, і третій — готуємо другу заправку на основі кефіру та мінеральної води. Тому нарізаю. Почну з огірочків. Всі продукти буду нарізати невеликим кубиком. Огірки відправляємо в миску. Наступною швиденько нарізаю редиску. З редискою справились. До огірочків її відправляємо. Тепер нарізаю картоплю. В мене вона запечена. Ті, хто дивляться наш канал, знають, що ми овочі не варимо, а завжди їх запікаємо. Набагато смачніше і корисніше. Перекладаю картоплю. В ролі м'ясного інгредієнта в нас сьогодні молочна ковбаса, а взагалі ви можете використовувати будь-який вид м'яса, варене, копчене, що вам більше подобається. Нарізаю. А тепер під ніж відправляються яйця, відділяю жовтки від білків, білки наріжу сюди в основу, а жовтки далі побачите, що буду з ними робити.
Нарізаю білок. Щоб пришвидшити процес нарізання білка, звісно, його можна натерти на крупну терку, але я все-таки вирішив все нарізати, тим паче ми знімаємо відео для вас. Друзі, що стосується зелені, в класичному рецепті використовують кріп та зелену цибулю. Ми сьогодні зелену цибулю не кладемо, немає бажання. Звісно, якщо вона вам подобається, то додавайте її. Ну і кріп ми додамо саме в основу, а не на фініші при подачі. Основа повністю готова. Перемішувати поки що її не буду. Зараз і поставлю в холодильник, щоб вона охолола трішки. Тим часом підготував дві скляні миски, в них буду збирати, готувати заправки для окрошки. Так, спочатку жовтки, які у нас залишились, розподіляю між мисками, по три в кожну. Трішки розминаю їх вилочкою, подрібнюю. Тепер заправку з квасом додаю до жовтків дві чайних ложки хріну білого. Гірчицю по дві чайних ложки додаю в обидві заправки. Обидві заправки підсолюю. В заправку на основі кефіру додаю неповну чайну ложку цукру і чайну ложку соку лимона. Туди ж виливаю кефір. Гарно вимішую кефірну заправку. Поєдную все між собою. Кладу дві гарних столових ложки сметани. Залишилось до кефіру додати мінеральну воду. Ой, подивіться. Це заправочка. Так, нам залишилось закінчити робити заправку на основі квасу. Зараз додаю спочатку мілілітрів п'ятдесят квасу. Спочатку невелика кількість. Гарно все з'єдную. Ну і наливаю необхідну тепер кількість квасу. З холодильника дістали основу. Зараз я її гарно перемішую. Забрати звідси редиску і сто відсотків салат олів'є. Основа перемішана. Тепер беру дві порційні тарілочки і накладаю туди окрошку.
І нарешті додаємо наші смачні заправки. Почну з квасу. І тепер кефірна мінеральна заправка. Друзі, хочу вам зізнатись, окрошку просто обожнюю, але на основі квасу ніколи її не куштував. Завжди, коли була можливість її або замовити, або скуштувати, вибирав виключно на основі кисломолочної заправки якоїсь. Тому буду куштувати вперше на квасі. Візуально вона мені дуже подобається і аромат дуже класний у неї. Ось так вона виглядає на ложці. Реально дуже цікаво і впевнився в тому, що заправка – це основне в цьому холодному супі. І якщо ви купуєте якісний квас, дуже цікаво виходить. І як альтернатива, щоб не приїдалась кисломолочна заправка, просто супер. Ну і тепер, як в моєму розумінні, то класичний варіант. Цей смак мені дуже знайомий, я впевнений, що вона смачна. Так, пробуємо. Заправка теж дуже цікава, тому що ми додали сюди і сік лимону, і протерли жовточок, і гірчичка. І взагалі, чесно кажучи, я люблю ще, не дивлячись на те, що додаю саме в окрошку гірчицю, ще й прикуску її брати е, до окрошки. Але просто клас, супер і освіжаюче. Єдине, друзі, вибирайте все-таки той м'ясний наповнювач, який вам подобається, тому що це, це теж так серйозно впливає на смак цього холодного смачного супу. Все-таки для мене фаворитом, мабуть, буде це відварене м'ясо в окрошці. Але е, така молочна колбаса, яку ми сьогодні поклали, теж класно і цікаво. І традиційно, друзі, готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, в спекотну погоду охолоджуйтесь такими смачними окрошками, ставте свої вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!